У Харкові почнеться планова вакцинація домашніх тварин від сказу. Старт проведення процедур запланований на понеділок, двадцятого березня. І далі протягом березня-квітня на дільницях ка пе «Жилкомсервіс» можна буде щепити кішок і собак віком від двох місяців та старше. Вакцинація проводитиметься безкоштовно. Вартість довідки про щеплення, яку видає ветеринарний лікар, становитиме десять гривень. Інформація про дату, місце та час проведення вакцинації буде розміщена на дошках оголошень у житлових будинках, які знаходяться в господарському виданні ка пе «Жилкомсервіс». Також з питань щодо вакцинації домашніх тварин можна звертатись за телефоном нуль п'ятсот сімдесят два п'ятдесят два сорок один п'ятдесят п'ять. Профілактичні щеплення проводитимуть у всіх районах міста в спеціально відведений для цього час. Марія Соловйова, новини Харків.